Богдан Кротевич дав, зокрема, інтерв'ю «Українській правді», де він повторив, власне, ну, свою позицію і говорить про те, що ДБР відмовила йому реєстрації кримінального провадження, перепрошую, так, і передавав він навіть у цьому інтерв'ю їм привіт. Він говорить про те, що готовий свідчити не тільки він, а й, зокрема, і інші військові. Крім того, ну, серйозне звинувачення, так, він пред'являє Содолю, говорить про те, що його власне рішення привели до загибелі багатьох українських захисників. Але ж кримінальне провадження не реєструється. Тобто, як тоді ви бачите цю ситуацію? Кротевич говорить, що це команда, вказівка зверху.
Я погоджуюсь абсолютно з цим. Я, по-перше, підтримую позицію підполковника Кроткевича про те, що ситуація з Содолем має розслідуватися, тому що там товариш втік з Маріупольського гарнізону, отримав звання Героя України. Потім на півдні України проявив себе як просто м'ясник, вибачте, як просто клав найбоєздатніші підрозділи морської піхоти, сил спеціальних операцій і так далі. Абсолютно невміло управляючи військами на рівні, вибачте, з самодурством. Готові свідчити і офіцери Збройних сил України, Національної гвардії, і сержантський склад, і молодший солдатський склад. Зараз те, що відбувається, це насправді жахливі речі, тому що відбувається просто беззаконня. Телефонне право перемагає верховенство права, тому що в реєстрації заяви підполковнику Кротевичу там все дуже просто. Це імперативна норма статті 214 Кримінального процесуального кодексу, котра зобов'язовує слідчого зареєструвати кримінальне провадження на підставі такої заяви. Іншого просто не дано. Це імперативна норма законодавства. Її зараз грубо порушують, відмовляючи. Державне бюро розслідувань, ми знаємо прекрасно, з ким так само взаємодіє, як і наша судова система. І ці прізвища треба називати. Це Олег Татаров, заступник голови Офісу президента України. Я схильний зараз вважати, що саме вище політичне керівництво держави вчиняє дії щодо такого беззаконня і грубого порушення процесуального законодавства. Вигода тут дуже проста. Содоль у вищому військовому керівництві держави. Він, вибачте, на секундочку, займав посаду командувача Об'єднаних сил Збройних сил України і одне з найважливіших, найскладніших оперативно-тактичних угрупувань. Рішення, які приймав він там, він мав узгоджувати, і він узгоджував, і згоду отримував з вищим військовим керівництвом. Це з командувачами Збройних сил України.
Це з ставкою Верховного головнокомандувача Збройних сил України. Він регулярно туди доповіді надсилав. Він був присутній час від часу на нарадах. Тому може статися так, і велика вирогідність, ну ми ж розуміємо, що покласти стільки людей і вчиняти такі просто самодурні рішення, там, в контрнаступальній операції і так далі, на це треба отримувати погодження. І неодноразово Содоль приймав такі рішення. Тобто він цьому всьому сприяв, він був на місцях, він мав зупиняти певні речі, але не зупиняв. Все ж таки він ці речі узгоджував, і про ці всі речі знало вище військове керівництво держави. Відповідно, в ході розслідування можуть з'ясуватися дуже цікаві прізвища, дуже цікаві посади. І українська влада замість об'єктивного розслідування, всебічного розслідування, обрала тактику телефонного права Олега Татарова. І зараз ми бачимо, що не просто у нас розслідування якось не так іде, у нас розслідування навіть не розпочалося. У нас просто грубо потерлися кримінально-процесуальним законодавством і зараз відмовляють підполковнику Національної гвардії в реєстрації заяви на генерала. Це просто абсурдні речення, про яке розслідування можна говорити, якщо зараз заяву не реєструють, Кротевича, інших військовослужбовців, за моєю інформацією, відмовились залучати навіть в якості свідків. Хоча деякі з них мають велику перспективу процесуально отримати статус процесуальний потерпілих. Ну, слухайте, в мене такі висновки, тому що на ці речі якось не реагувати неможливо. Суспільний резонанс є. Перша особа держави в курсі про цю всю справу, вище військове керівництво в курсі про цю справу. Ви відмовляєте зараз Державне бюро розслідувань в реєстрації заяви? Ну, слухайте, про яку об'єктивність тоді, про яку справедливість ви розповідаєте? Ми вважаємо абсолютно, я зі своєї сторони вважаю це абсолютно ганебним випадком, несправедливістю і тиском на слідство з метою приховання певних своїх злочинів. От такі в мене висновки. От і все. Нічого хорошого цього, на жаль, не бачимо, тому що українському солдату зараз показують про те, що генерали недоторкані. Ну, чудово. Ви намагаєтесь потім про якусь мотивацію на мобілізації говорити, мотивацію військовослужбовцям продовжувати службу, воювати. Знімаєте якісь мотиваційні ролики, розповідаєте про це, вбухуєте в інформаційні кампанії речі. Не треба це робити, тому що несправедливість це все нівелює. І український солдат несправедливість дуже чітко відчуває.
Олеже, от ви говорите про те, що є резонанс. Тобто, а який вихід мається на увазі? Що, можливо, потрібно створити якусь, ну, комісію, так, якусь з незалежних експертів, знову ж таки, і враховуючи те, що це вже потрапило так у інформаційну площину, суспільну площину, ну, тобто, і зробити якась, ну, таке, ну, тобто якась група так має дати оцінку всім цим тоді діям, чи як?
Слухайте, я великий противник, насправді, щоб зараз створювати на півроку, на рік ТСК якесь в Верховній Раді. Ну, я просто дивлюсь на їх роботу по іншим напрямкам. Ну, це жах. Там в університеті сухопутних військ неадекватні просто речі, неадекватне командування, просто ті люди, котрі нашу молодь, я не знаю, чому вчили, намагалися зробити із них щось схоже на совкових оцих от солдатиків. ТСК там досі не може ухвалити рішення фінальне прийняти. Там це тягнеться вже місяцями. Де все зрозуміло, де все очевидно. Є факти, які вони розслідують по ТЦК. Теж абсолютно всі зрозумілі речі, сидять ці вороваті полковники, ідіоти, котрі людей лупцюють і розповідають потім, що це у людини струс мозку, переламані кістки через те, що у нього там хронічні хвороби були. Досі теж нема рішень, якихось висновків і так далі. Тому я не хочу, щоб тут все зараз затикло на ТСК, був піарщик окремих політичних груп в Верховній Раді, і нічим це не закінчилось. Тому тут треба приймати насправді кадрові рішення по Державному бюро розслідувань. Ну, насправді це ганьба, і тут очільник ДБР мав би відставку за таке піти. Тут, ну і треба розуміти одне, що у «Слуг народу», у монобільшості контроль над призначеннями, над владними призначеннями, над прокуратурою, над органами нагляду. І тут це насправді дуже основна проблема, тому що ми впираємося глобально в це. У них зараз моновлада виконавча і законодавча. Тому тут, знаєте, сигнал людям. Це сигнал людям, на жаль, це ціна того, коли ми до влади приводимо тих, в біографії, чиї біографії ми навіть не цікавилися. Тому що, на моє суб'єктивне переконання, ця влада захищає інтереси олігархії, в деяких моментах вже докотилися до того, що захищають інтереси ворога. Тому що це насправді оця от бездіяльність і це от кришування неадекватних генералів, вбивць, це робота на ворога. І що з цим робити? Ну, знаєте, я ж кажу, ТСК ситуацію не вирішить. Ми вперлися просто в те, що коли у нас негідники в законодавчому органі і в контролюючому органі, ми мало що можемо зробити. І це факт. Я не хочу просто зараз розпилятися, розповідати, що ТСК, комісії, журналістські розслідування щось вирішать і так далі. Тому що по Содолю у нас принципова позиція. Те, що його треба було звільнити, це факт, це добре. Але по Содолю у нас принципова позиція, він має понести кримінальну відповідальність, там є за що. Там дуже багато напрямків, за які він має нести відповідальність. І це все почалося на початку повномасштабного вторгнення ще з Маріуполя. Кримінальна відповідальність, ну, це правоохоронні органи, не комісії. На жаль чи на щастя. Це Державне бюро розслідувань, котре має розслідувати цю справу.